Ну що, поговоримо про міфи в юриспруденції, про підписання документів. Багато хто вважає, що якщо підписатися не так, як у паспорті, то цей підпис буде недійсним. Більше того, час від часу до мене звертаються люди і просять розповісти, а як же ж правильно підписувати документи. У них якраз виникає питання, чи потрібно підписувати їх обов'язково так, як у паспорті. А що робити, якщо на різних аркушах паспорта, ну там же ж вік, пам'ятаєте, певний настає, і в оцих ось паперових варіантах паспорту книжечкою є різні підписи. І в свій час було доволі багато запитань. А що буде, якщо на першому аркуші одного формату підпис, а на іншому аркуші інший? Або що буде, якщо заява на прийняття на роботу підписана одним підписом, а заява на звільнення дещо іншим або зовсім іншим, тобто та сама людина підписує, одначе, як ви розумієте, закарлючка у неї з часом змінюється, бо ми з вами змінюємось. І от що я вам скажу. Насправді, це все така от міфічна концепція. Єдиним, хто знає відповідь достеменно точно, це експерти, які роблять відповідну експертизу почерку і встановлюють, чи справді той чи інший підпис належить певній особі. Так от, експертам не потрібно паспорт із підписом двадцять років тому чи якийсь документ. Експерти хочуть певну кількість зразків підпису. Не лише, маю на увазі підпис документа як автограф, а і почерку останнього. Тобто орієнтовно там десять, а то й двадцять зразків, чим більше, тим краще, вони хочуть. Повторюсь, не підписи, автографи, не почерк із зі шкільних там часів, а саме максимально останній. Чому так? Та тому, що я вам уже дещо відповів. Ми змінюємось, не лише там лисіємо чи ще щось, а і змінюється почерк. І тому експерти хочуть саме останні зразки. Таким чином, взагалі немає різниці, чи ви робите підпис такий от максимально подібний до того, який ви поставили в паспорті. Чи, можливо, він кардинально відрізняється? Немає різниці. Якщо ви це зробили, то експерт встановить, що підпис виконаний вами власноручно. Якщо ж це зробили не ви, навіть якщо ви скопіювали чийсь підпис, то це також експерт встановить із великою долею ймовірності. Тому ось це черговий міф, який, я гадаю, ми сьогодні з вами розвіяли. Бережіть себе. І, до речі, подумайте, в яких контекстах ви можете використовувати ці знання, коли вам намагаються дати ту чи іншу заяву, змінюючи підпис. Ви можете створювати таку от ілюзію, що, ну, цей документ не зовсім дійсний, але насправді розуміти, що нема різниці. Змінила людина почерк чи підпис, чи не дуже змінила. Правою рукою вона підписала, а потім змінила на ліву. Це все не має ніякого значення. Головне, щоб цей підпис виконала саме ця людина. Бережіть себе.